Доброго дня вам, любі малятка, хлопчики милі мої і дівчатка, щирою усмішкою я вас вітаю, гарного настрою на весь день бажаю. Розпочинаємо з вами вивчати нову тему з «Я досліджую світ. Приховані можливості речей». Працюємо над сюжетним малюнком. Вибираємо подарунки. Який у вас настрій? Чудовий? Не дуже? Чи поганий? Починаємо свій урок із щоденних новин. Яка зараз пора року? Який місяць? Який день тижня? Яке сьогодні число? Яке небо? Чи є сьогодні опади, які? Яка температура повітря? Запишіть свої результати у щоденник спостережень. Назва інтегрованої теми, яку ми будемо досліджувати, «Приховані можливості речей». Вивчаючи цю тему, ви побуваєте у Сумській, Тернопільській та Харківській областях, дізнаєтеся, що приховує яблуко, який ґрунт найсприятливіший для росту рослин. Проростимо квасолину і спостерігатимемо за розвитком її пагінця. Організуємо разом з однокласниками у своєму класі шевченківські читання. Навчимося зберігати зображення на комп'ютері. Які у вас очікування сьогоднішнього уроку? Що ви хочете дізнатися, навчитися, отримати, побачити, зрозуміти? Чи, може, щось на уроці ви очікуєте? Давайте розглянемо е, картину у підручнику. Приховані можливості речей. Скільки кімнат ви бачите? А скільки квартир? Чого видно більше – кімнат чи квартир? Чому? Чи можна дати відповідь, не рахуючи? Як саме? Як гадаєте, які кімнати розташовані в одній квартирі? Чому ви так вважаєте? Яка кімната вас найбільше зацікавила? Чим саме? Знайдіть найголоснішу, найвеселішу та найтихішу кімнати. А чи є сумні кімнати? Розкажіть коротко про кімнату, яка зацікавила найбільше, про речі, які в ній є. Уявіть, що ви завітали в гості до мешканців квартир цього будинку. Як ви гадаєте, чи всі мешканці готові зустріти гостей і будуть їм раді? Чому? До яких квартир не варто заходити? Як ви привітаєтесь з мешканцями квартир, про що їх варто запитати? Як попросити дозволу роздивитися річ, яка зацікавила? У якій квартирі наведено лад, а в кого всі речі розкидано?
Чи завжди ваші речі лежать на своїх місцях, коли варто наводити лад, а коли можна все й розкидати? Знайдіть тих, кому важко самостійно дати раду своїм речам. Обґрунтуйте свою думку. Наведіть три аргументи, чому варто наводити лад із речами. Які речі в кожній квартирі, а які лише в деяких? Чому? Відшукайте на малюнки і назвіть речі, що можуть із дуже маленьких ставати великими. Що з намальованого можна, чи є на малюнку людина, яка ось-ось отримає подарунок, чому ви так вважаєте? Хто піклується про інших, хто радіє? Давайте ми розглянемо завдання у зошиті на сторінці двадцять сім «Приховані можливості речей». Перше завдання. Поміркуйте і запишіть, які приховані можливості мають ці речі. Намалюйте ще одну річ і запишіть щонайменше три її приховані можливості. Вправа подарунок. Поміркуйте, чому люди зазвичай запаковують подарунки. Який подарунок для вас може лежати у пакунку, а для вашого друга, вашої подруги, а для когось із рідних. Що ж таке подаруночок? Подарунок – це одна з можливостей принести людині радість, виявити любов і повагу до неї. Це річ, яку дарують, тобто річ, до якої причетні принаймні двоє людей. Той, хто дарує, той, хто отримує подарунок. Звісно, людей може бути більше. Скажімо, одна футбольна команда забила гол у власні ворота і тим самим зробила подарунок іншій футбольній команді і тисячам її вболівальникам. Коли можна робити подарунки? Поміркуйте. Основні приводи для дарування подарунків. Подарунки можна робити при вітанні, народженням дитини, вступом у шлюб, отриманням нагороди або премії, підвищенням на посаді, публікацією в газеті чи журналі, виступом на телебаченні, присвоєнням наукового ступеня або наукового звання. Подарунки можна робити з нагоди від виходу на пенсію, ювілеїв, річниці весілля, кожні п'ять років до тридцятиріччя шлюбу, потім сорока, п'ятдесяти, шістдесятиріччя, круглих дат у трудовій діяльності. Подарунки можна робити в знак подяки за е, понаднормову роботу, виконану співробітником в незручний час, виконання термінової роботи по вашому завданню, безкорисливу добровільну допомогу. Подарунки можна робити в знак вибачення за непорозуміння, нанесену людині образу, у випадку, якщо ви не прийшли на яке-небудь важливий захід, на яке вас запросили. Поміркуйте, як треба приймати подарунки. Особа, що приймає подарунок, повинна відразу у присутності дарувальника презент розвернути, похвалити гостя за вдалий вибір і обов'язково подякувати, квіти поставити у воду, дуже неввічливо відкласти подарунок, не розгорнувши його. Отриманий подарунок не тільки не слід критикувати, але навіть натяком виявляти своє невдоволення. У випадку, якщо ви одержуєте, як вам здається, занадто дорогий подарунок, варто промовити «спасіба».
Але мені ніяково. Не слід його приймати, тепер уже нічого не поробиш, хоча, повірте, такий подарунок мене більше збентежив, аніж викликав радість. Повернення подарун... подарунка поштою загрожує припиненням знайомства. Міжнародний етикет прийняття подарунків. В Японії існує звичай приймати подарунки обома руками. Хорошим тоном вважається ввічливо відмовлятися від нього перед прийняттям. У Китаї перед тим, як приймати подарунок, ви повинні відмовитися від нього три рази. Дарувальник при цьому повинен продовжувати наполягати на прийнятті подарунка, щоб не виглядати жадібним. Сувеніри не розгортаються в присутності дарувальника. В Ірландії, навпаки, подарунки зазвичай відкриваються перед дарувальником. В арабських країнах подарунки приймаються правою рукою, а не лівою, хоча ви можете приймати їх і двома руками, це теж вважається прийнятним. У Південній Кореї після прийняття подарунка одержувач повинен відповісти сувеніром аналогічної вартості. У Сінгапурі одержувач, як правило, спочатку відмовляється приймати подарунок, а в Гонконзі, щоб уникнути прояву жадністю, прояву жадібності від нього відмовлятися кілька разів перед безпосереднім прийняттям. А зараз практична робота. Як упакувати подарунок своїми руками? Нам потрібна коробка, пакувальний папір. Ось подивимося. Спочатку нам потрібно поставити коробку на папір, потім з однієї ліворуч загорнути, далі праворуч, потім верх і низ з'єднати і далі обв'язати красиво стрічкою і зав'язати бант. І на кінець уроку давайте проведемо нашу рефлексію. Що вам найкраще вдалося на уроці? Тепер, що ви засвоїли на уроці? Може, щось було важко, а може, щось і найбільш цікавим. Дякую за увагу. До побачення!